На тернопільські дороги продовжують наносити розмітку. Наразі вже зробили більше 30 кілометрів, запевняють у відділі технічного нагляду міськради.
Практично на всіх вулицях центральної частини міста, так само на масиві Східному, на масиві Сонячному, це на вулиці Київській.
Також вже розмітили вулицю Тарнавського і частково проспект Злуки. За словами Ярослава Копчі, всього потрібно нанести близько 85 кілометрів розмітки, але коштів на це бракує.
На цей рік міським бюджетом виділені кошти на нанесення горизонтальної дорожньої розмітки фарбою 350 тисяч гривень, пластиком 450 тисяч гривень. На ті гроші буде виконано порядка половини.
Відтак розмітка з'явиться переважно на основних магістральних вулицях з інтенсивним рухом. Ці роботи планують завершити у вересні. Нагадаємо, відповідно до нових правил дорожнього руху розмітку наносять кількох кольорів. Зокрема, місця для паркування виділяють синіми лініями, жовтими – ті зони, де паркуватися заборонено.